Тим часом дорогою в Батурин старий Шрам заїхав до сотника Білозерця, який розповів останні новини. Всі мають зібратися в Ніжині. Туди вирушив Сомко, Васюта, туди ж приїхали і московські бояри. Шрам вирішує і собі прямувати в Ніжин. Дорогою він зустрічає Сомка зі старшиною. Гетьман розповідає, що надіслав до міста свої полки разом з писарем Вуяхевичем. Пізніше виявилося, що писар Вуяхевич зрадив Сомка, ще й інших вмовляв зрадити. Вся старшина роз'їхалася по дворах. Біля гетьмана залишився тільки Шрам.